So I'll start with panic attacks because panic attacks are to do with separation distress. Fundamentally, they're about sudden aloneness, sudden abandonment.
Так, я почну відповідь щодо панічних атак, тому що панічні атаки, вони мають до справи з дистресом сепарації, тобто раптове полишення, раптова самотність.
So when somebody presents with panic attacks, I want to know if they've had a recent loss, for example, a sudden death of somebody close to them, a death that was unexpected, perhaps.
І тому, якщо клієнт приходить і в нього симптоматика панічні атаки, то я зразу починаю виясняти, чи була якась раптова втрата, раптова смерть когось близького, така несподівана.
And there's evidence from animal studies that if people have neglect in infancy, they're more susceptible to panic attacks later in life.
І дослідження на тваринах свідчать, ну, тобто є доказовість, що якщо була недоглянутість, занедбаність у дитинстві, то тоді людина в дорослому віці більше схильна до панічних атак.
And I think it's important to differentiate between panic and terror, and the breathing pattern that goes with each is often helpful.
І тут важливо розрізняти між панікою і жахом, і часто допомагає дихання, тобто розрізнити це допомагає патерн дихання.
Because with panic, there's a sense of air hunger. There's a kind of gasping. I can't get enough breath, a gasping for breath.
Тому що з панікою це ніби як щодо голоду, так? Тобто це таке втягування повітря, я не можу достатньо ну, надихатись, так? Я не можу достатньо глибокий вдих зробити.
And with terror, there tends to be rapid, fast breathing and much more of a sense of fear.
А якщо це є жах, то це буде таке швидке, поверхневе дихання, і воно ніби як пов'язано зі страхом.
So, and panic can lead into fear because if you can't breathe and you feel as though you're suffocating, then you can think, "I'm going to die," and you can then get fear as well as panic.
Але паніка також може призвести до страху, тому що якщо не можеш достатньо вдихнути, то ніби відчуття, що я задихаюся, і можна подумати, я вмираю, і ця паніка може призвести до страху.
And the panic and the fear are both coming from the dorsal columns of the periaqueductal grey.
І паніка і страх походять з дорсальних стовпів періаквідуальної, <laughs> вибачте, сірої речовини. Це моє неулюблене слово, я його ніколи не можу вимовити.
Is it easier to call it PAG?
Та, будемо називати PAG, українською ПАГ, воно не працює.
Кажіть так, скорочено. Ага.
Так.
Я розумію, дякую.
Словом, всі знаєте, <laughs> що це є.
Мгм. I got you, <laughs> окей. Ага.
Yeah, good. So sometimes you see, for example, in rape victims, that if they've been grabbed in the street, for example, and there's nobody around, they may have a shock and then they have a panic because they feel on their own. There's nobody there to protect. There's a sudden sense of abandonment. And then there's the terror because they could be damaged or killed, or, so you can get that combination of shock plus panic plus terror, which is really, really distressing.
І, наприклад, є, ну, спостерігається таке у постраждалих від зґвалтування, наприклад, якщо їх хапають на вулиці і нікого нема навколо, то тоді починається спочатку шок, а потім паніка, тому що воно пов'язано з почуттям самотності, покинутості, тобто раптове таке полишення, покинутість, і тоді з'являється жах, тому що організм розуміє, що зараз буде, ну, що можна або загинути, або отримати якісь серйозні ушкодження. От така от комбінація буде реакцій.
And that's why in DBR we're looking to separate out those components, because if they all happen together, the person's going to get overwhelmed. But if you can separate out the shock from the panic, from the terror, you're going to be able to process without overwhelm.
І, власне, тому в DBR ми цілимося на те, щоб від різниці відокремити ті реакції, так? Тому що якщо в людини одночасно шок, потім паніка, потім жах, то воно все дуже приголомшує, і людина з тим не справляється. Але якщо ми можемо це розчленити, тобто відокремити, то ми по одному можемо тоді це опрацювати.
Мгм. Мушу запитати, тобто відокремити оці процеси: шок, паніка і жах.
So when you say separate, you mean separate shock, panic, and terror, right?
Yep, yep.
Так.
Може, є якісь рекомендації, як це робити?
Any recommendations how to do that?
Yeah. This is why it's so important to go slowly.